Алгоритм Змій ТВ і школа древопізнань. Ми робимо разом розпакунок лотів, розпакунків. Вже ж другий. Випустіть, будь ласка, маську хтось. Робимо разом розпакунки лотів, які були виграні на сайті Віоліті для колекціонерів. І це вже другий лот, який ми розпаковуємо. О, дивіться, що ж це ми думали, що це тонометр якийсь, да? Для старічків, але ж це не тонометр. Це у нас gamepad для Xbox 360 для не старічків. Бачите? Ми зараз, ну, якщо отак поклацати, покляцати, то в принципі бачимо, що всі кнопки нормально працюють, але ж ми не знаємо, чи він працює насправді. Тому ми зараз поставимо на паузу відео, і я візьму, піду батареєчку.
Ну, що оригінальний.
Так, да, це оригінальний від Xbox 360. Вставляємо правильно наші батареєчки.
Вау.
Оп-оп. Ну, це акумулятори, тому що це щоб їх можна було перезаряджати. І момент істини, я натискаю. І нічого не відбувається. О, відбувається.
Сработало.
Працює. Бачите, він зараз шукає, де у нас приставка. Хоче з нею законектитись. За допомогою цієї кнопки можна законектитись з приставкою Xbox 360. Ось і все. І це дуже недорого було придбано, я не пам'ятаю, до 200 гривень наче. Для оригінального це взагалі майже безкоштовно, як то кажуть. І тим більше, що в дуже-дуже гарному, бачите, стані. То грайте, вигравайте на сайті Віоліті для колекціонерів.